Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область, Сокирянщина, золота земелька попри Дністер. І взагалі золота земелька в Сокирянському районі, незважаючи на те, що йде війна. Питання, кому вона дістається? Де справедливість? Чому її немає? По інсайдерській інформації зараз знову піднімається питання туризму, рекреації в Сокирянському районі. Як я люблю казати, може комусь не подобається, себто під туризм, під рекреацію, слово якесь таке розумне. Наша місцева сокирянська влада, начебто по інсайдерській інформації, роздає своїм наближеним людям земельку. Знову біля Дністра, знову в Сокирянському районі. Ось так. Хто отримав колись землю, хоч десять сотих, знає, скільки потрібно ходити, кланятися в Сокирянську міськраду. А тут роздають гектари. Питаннячко до Сокирянської міськради. Дуже велике прохання від мене як журналіста. Вважайте це як офіційне звернення. Давайте, наша Сокирянська міськрада, відчитайтесь, будь ласка, за всю землю, так, яка є на балансі Сокирянської громади, яка використовується для що? Туризму, рекреації, або буде надаватися для туризму, рекреації, або вже дається для туризму, рекреації. Відчитайтеся, скільки з цієї землі йде податків в казну Сокирянської О Т Г. А то під час війни, коли хлопці вже привозять, ну я не знаю, у мене просто мову відбирає. Наші хлопці вже привозять по двоє, по троє в неділю. А земелька, а земелька роздається своїм, начебто по інсайдерській інформації, приближеним, блатним, за якими стоять тіньові схеми. От як, наприклад, з цією земелькою на станції Романківці, про яку я відзнімав сюжет, убивають по безпреділу сокиряни. До сих пір Сокирянська міськрада мовчить, ніхто нічого не знає, кому земля йде, не знає, заправка там чи не заправка, чи туризм, чи рекреація, теж ніхто нічого не знає. Себто під шумок війни, шумок, вони так кажуть, чиновники, під шумок. Для мене війна – це кров і сльози. А от під шумок війни, як кажуть наші сокирянські чиновники міськради, можна робити багато чого. І роблять вони багато чого, начебто по інсайдерській інформації.
Тому я дуже прошу Сокирянську міськраду, щоб припинити ці домисли, щоб припинити ці розмови між людьми Сокирян, Сокирянщини про знову виділення земель біля Дністра, що там уже залишилося шматочки, а може й не шматочки. Знову виділення земель в Сокирянському районі, наближеним до влади, начебто. Давайте, Сокирянська міськрада, відчитайтеся за всю землю біля Дністра, у кого на балансі, які платять податки за всю землю, яку виділялася і виділяється на туризм, на рекреацію. Чекаю вашої відповіді, шановні сокирянські чиновники. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.